Визначні лідери народу Киримли, на жаль, не зможуть взяти участь в нашій сьогоднішній зустрічі, хоча така попередня домовленість існувала. Ви знаєте, в якій важкій ситуації перебуває сьогодні народ Киримли. Їм доводиться боротися щодень з тиском російських окупантів. Духовні і політичні провідники цього народу, Чубаров і Джемілєв, які представляють народ, інтереси цього народу в Україні, були викликані на нараду до президента, і вони сьогодні не змогли взяти участі у нашій розмові. Нам страшенно шкода, але, на жаль, так сталося. Ця зустріч була організована завдяки фундації з Канади, яка називається «Україно-єврейська зустріч». Але ця фундація не обмежується тільки єврейською проблематикою, вона з великим співчуттям і розумінням ставиться до всіх національних меншин, які, національних груп, <clears throat> які зазнали свого часу геноциду, як це трапилося з народом Киримли в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ну, я мусив сказати це в рамках вступу, щоб ви зрозуміли формат нашої розмови. Ще раз вам вдячний за те, що ви прийшли. Ну а тепер е, Левко українець представить Левко Русина. Е, ну, це, це, звичайно ж, стереотипи, е, стереотипи і мовні формули ніколи не відображають реальності. Вони дозволяють лише нам воювати і, на жаль, витворюють в умах інтелектуалів площини, навколо яких поступово іноді наростають навіть військові конфлікти. А іноді не наростають, іноді щира, глибока, розумна розмова допомагає запобігти певним небезпечним речам і уникнути конфлікту. Саме на це скерована діяльність таких фундацій, як Україно-єврейська зустріч, для того, щоб можливі потенційні проблемні моменти розміновувати, розладовувати, проговорювати всі дискусійні питання так, аби вони в майбутньому нікому не зашкодили, а навпаки принесли, принесли людям користь. О дванадцятій годині тут розмова буде продовжена, я, я її модеруватиму, а зараз вдруге намагаюсь повернутися до представлення нашого гостя. Пол Роберт Магочі, професор Торонтського університету. Він народився в Сполучених Штатах, в штаті Нью-Джерсі, в місті Інглвуд в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і належить до третього покоління емігрантів.
Його батько був угорцем, мати русинкою з Закарпаття, і професор отримав дуже ґрунтовну освіту свого часу, оскільки закінчив Ратгерський університет, пізніше аспірантуру Прінстона. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Омелян Прісак запросив його до Гарварда, і майбутній тоді професор був відповідальним секретарем першої серії гарвардських українознавчих студій. Брав участь у багатьох дуже важливих для розвитку української культури і української історичної науки проектах. Від тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Пол Роберт Магочій працює в Торонтському університеті і читає там лекції, пише книжки. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він прочитав курс про українську історію в Єврейському університеті в Єрусалимі. Скажімо, виступає також в інших наукових установах, часто буває в Києві, де ми колись, власне, з ним і познайомилися на одній з зустрічей інтелектуалів. Професор Магочій – автор численних публікацій, понад шістсот публікацій різного формату, але всі вони відзначаються науковістю, ґрунтовністю і англосаксонським, я б сказав, підходом до історичного наративу. Їх легко і приємно читати, але водночас вони вибудовані навколо прозорих і зрозумілих інтелектуальних конструкцій. Я з радістю передаю слово панові професорові і заохочую вас пізніше до запитань, до вільного спілкування, до розмови. Тут представлені дві його книги, видані впродовж останніх років. Це книга «Україна. Історія» і, і книга «Крим. Наша благословенна земля». Ця книга має також російськомовну версію і англійськомовну версію. Але професор все краще розкаже. Запрошую.
Доброго дня вам всім, любителям е, книг. Е, я сказав учора, коли ми зустрічали в аулі політехніки, я мене просив говорити пар слів. Я сказав, що я додаток до нашого гостя Рефата Чубарова. Джемільов Мустафа не міг бути із нами. Сьогодні вони як Би мали бути додатки до мене, але тепер я, єм, я, я тут без е, додатків <laughs> сам. І я вирішив, можливо, представити властиво не книгу «Україну в історії земель та її культури», тому що це вийшла перед двома роками, і ми вже зробили, ми можемо сказати, національний тур України, де представили ми цю книгу в двадцять трьох міст України, від Луганська до Ужгорода, від Симферополя до, до Луцька. Це значить, про це я не буду говорити, але якщо є питання коло цього, очевидно, я буду спробувати відповідати. Але що торкається книги, книги про Крим, між своїм зацікавленостю уже давно я і цікавився і писав про так званих бездержавних народів, бездержавних народів незалежно де в Європі, центральні, східні, західні. І, очевидно, між тими бездержавними народами теперішнього часу і кримські татари. Чоловік би міг просити, чому я, як славіст, ми можемо сказати, став зацікавленим до Криму, бо я, як би думав, нормальний чоловік, хотів завжди бачити цей півостров. І перед п'ятми-шостими роками, по перший раз я там був, і попав на мене ідея, я був так розчарований, мені потрібно було причину, тому що я би міг ще там вертати. І причина е, попав, що я буду писати книгу про е, вивчати е, цю землю. І, і мені здається, що